Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачний святковий салат з апельсинами. Всі інгредієнти в салаті просто чудово поєднуються, дуже рекомендую і вам приготувати. І спочатку нарізаю відварену курячу грудинку кубиками. Відварювала у підсоленій воді з спеціями, також можна додати цибулю та моркву. Нарізала і поки що відкладаю. І на дрібній терці натираю зварені яйця на твердо. Та трішки їх підсолюю. Твердий сир також натерла на дрібній терці. І формую салат. На дно трішки майонезу і викладаю куряче філе. Я формую у кільці, але підійде і звичайний салатник чи скляна форма. У мене кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Зверху також трішки майонезу, розрівнюю ложкою і зверху викладаю корейську моркву. Таке незвичне поєднання корейська морква, апельсин, куряче філе, але це виходить дуже смачно. Знову майонез. І наступними викладаю натерті відварені яйця. А які салати плануєте виготовити? Пишіть в коментарях. І знову майонез. І для салату буде потрібно два апельсина. Зрізаю шкірку і нарізаю кубиками. І майонез. І останній шар буде натертий сир. Також зверху можете прикрасити апельсинами. Накриваю харчовою плівкою, щоб сир не обвітрився, і перекладаю у холодильник, щоб салат просочився. Салат зверху ще прикрасила апельсинами і знімаю форму. Якщо ви хочете приготувати щось цікавеньке та нове, рекомендую вам ось цей салат з апельсинами. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.